Друзі, всім привіт! В цьому уроці ми з вами розберемо, як працювати з пряжею подібного типу. Складність заключається в тому, що це пухка пряжа і вона має ворсинку. І саме через це недосвідченому оку важко побачити петлі у перших двох рядах. І тому ми зараз з вами спробуємо навчитися розпізнавати ці петлі. І для цього давайте для прикладу наберемо кільце амігурумі і 6 стовпчиків без накиду. Закінчили набирати 6 стовпчиків без накиду і бачимо, що петель практично не видно. Їх можна розпізнати декількома способами. Перший спосіб на дотик, тобто ви можете нащупати стовпчики, куди вам треба буде завести гачок. І другий спосіб за допомогою голки. Вам треба ввести голку під горизонтальну перетинку. Це і буде те місце, куди ви будете вводити гачок. Давайте тепер для прикладу пров'яжемо одну прибавку, заводимо гачок під горизонтальну перетинку і пров'язуємо один стовпчик без накиду. Далі у те саме місце ми пров'язуємо ще один стовпчик без накиду. Орієнтуйтесь на вертикальну тепер перетинку і пров'язуйте ще один стовпчик без накиду. Ось так буде виглядати прибавка на пухкій пряжі. Для прикладу я пров'яжу таку саму прибавку на звичайній пряжі, щоб можна було порівняти з пухкою. І хочу додати, що складності можуть виникати буквально в декількох рядах. Потім, коли ваше око звикне, вам стане набагато легше розрізняти петлі і стовпчики. Ось так виглядає прибавка на звичайній пряжі, ви з нею вже знайомі, розрізнити можете. А ось так виглядає прибавка на пухкій пряжі. З досвідом вам теж стане набагато легше.